Привіт! Друзі, сьогодні ми граємо у Пілігрими і продовжуємо. Так, ну йдемо сюди. А, ні, йдемо сюди. Ну, дізнаємося якраз таки, хто він. Мені треба вудка. А навіщо? Ну, рибу же. А. Тоді давай ось так. Да я попробую. Мої вудочку би. Ось тако я зроблю тобі. І ось тако. Це ідеально. Але ж коштує багато золота. Стоп. Забираємо назад. Ну, я хоч трішечки види цієї штуки. О, ідеально. Ой, ще. Та ти піт, походу, у цій серії якийсь стане не нормальним. А бабка? Ну, бабка, мені здається, не буде. Так же робити. Ой. Ідеально. І ще. О, все. Бухнули всі. Кудись вниз бубухали. Стоп, йдемо сюди. І що? Цю штуку випити? Ой. А, не дуже. Але я бажаю його. Ну, получається, ми пожарили гриб. Забираємо черв'яка, мені здається, його теж може пожарити. А ну-ка.
І можна тепер. Ні, не можна. Йдемо назад. І ось монетка. Ну, дякую. Добре, поторгувалися, то за мішок монет. Ну, зараз я накормлю не за кого. Рибу. Ой. Йдемо назад черв'я брати. І давай-ка. О, гриб. Черв'яка знову ми нажаємо. І ось так. Рибочку по рецепту. Також візьмемо води і підемо на рибалку. І ще риба. Дві риби. О, він нам монетку дав. Цікаво, навіщо? Йдемо сюди. Ой. Ай. Ну, мені треба. Оце, да? Да. Тепер ми друзі. Угу. Нема тут чого робити, не? Тепер йдемо до церкви. Хоча. Вони посварилися. А, знаю що. Ну, ми зараз. Я тобі. Риба. Ідеальна риба. Все. Беріть. Угу. Тепер йому віддаємо.
Ідеально. Ну, о, все, ми друзі тепер з тобою. У. Да, друзі. Тепер горішечку застріляти. Ось, ось. Ах. Да. Ну, зараз покажу тобі мастер-клас в стрільбі. Давай в то дерево. Все. Тепер ми друзі, це точно. Угу. Йдемо назад. Сюди. Ну. Ага. Добре. Ну, здрасте. Я хочу.
У нас тут Кора, великий дракон, захотів принцесу. Треба тепер його знищити. Я не знаю, що робити. І ось чому ви такі. Він живе в горах.
Угу. Тоді нам треба в гори. Ну, я його переможу. Цікаво, що буде. Що? Походу, чорт щось не те думає. Та Ну, усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Після цієї серії персонажі не будуть говорити. Це все, що я можу сказати. Бо зараз вже йдуть проблемки. Як бачите. І навіщо він це зробив? Ну, все. Кристал мій, який хотів. Можливо, комусь він пригодиться. Ну, все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.